Всім привіт! Сьогодні такий розговорний відос. Ну, в принципі, по названию, я думаю, понятно. Make Dota Great Again, то есть, да? Що я хочу сказати цим відосом? Ну, тут я просто, наверное, вивалю дуже багато інформації, просто того, чого я знаю. В принципі, про Dota, про Valve, про Steam. То есть, в принципі, про те, що зараз происходить з Dota, і як це можна було б ісправити, як можна було б зробити її краще. Естественно, був би я розробником, що б я зробив. <clears throat> І так, почнемо. Перше, це хто я взагалі такий, щоб щось говорити. Ну, я середньостатистичний, да, игрок доту, 4000 годин, да, присутствує у мене. Дальше, ну, якесь количество матчей я наіграв, то есть якийсь ранг я получив, да, то есть щось, хоч чуть-чуть в ігрі я должен понимать. В принципі, играю я в доту з 22 року, прям активно 22 рік іграв, 23-й менш активно, но продовжав грати, 24-й тільки половину грав, і от 25-м я уже практически не играю. Но всегда, в любое время, я присвячував дуже багато времени просто, ну, просмотру контента, можна сказати. То есть це стріми на Твічі, на Ютубі якісь відео, гайди, просто развлекательні, просто факти якісь і тому подобне. То есть в медійному плані про доту я довольно багато чого знаю. Дальше. Отакий я, в принципі, игрок. Що дальше? Скільки існує дота, скільки її хоронять. Ну, це факти. Кожен рік буквально постійно куча людей говорить: ну все, дота вмирає, в принципі, останній рік живе, вона більше нікому не треба буде. Но все так же дота знаходиться в топах, в принципі, рейтинга, ну, по стіму, по онлайну. То есть показує все так же хороші цифри. Но дело в том, що Dota на самом деле стоїть на місці. То есть вона не розвивається, хоча могла би. Дальше. Сьогодні я не буду плакати про баланс. Ну, очевидно, чого. То, що в доті немає балансу, невозможно забалансити 100 плюс героїв. То есть в ігрі спокійно знаходяться герої 42%, 55%. Баланс, якщо що, 50. Ну окей, не про це сьогодні поговоримо. Дальше, не про систему 50%. Ну, це факти, типа, у всіх многопользовательських іграх, в яких є рейтингова система, присутствує скритий показатель, те, що должна система уравнивать ваш винрейт 50%. Це, типа, розпространена тема, я не бачу, до чого тут докапуватися именно до доти. Дальше, не про нудні івенти. Всі знають, коронапад, скільки він йшов, 9 місяців. По факту івента немає, не существує, просто граєш в доту, лутаєш жетони, проходиш. Це не івент. І не про інфляцію рейтинга.
Що я имею в виду? Рейтинг в доті абсолютно, ну, якби обесценений. То есть буквально там скільки чели ставлять рекорди? 16 тисяч, 17 тисяч. То есть от Титан починається на 5600, Immortal Draft починається на 6500. То есть якийсь Титан з Immortal Draft, він, понимаєте, ближче до, ну, нуля ММР, до самого нижчого ранга в ігрі, чим до топ-1 ранга, в якого 16 тисяч. Ну, не должно так бути в ігрі. Це сильно, сильно великий разброс рейтинга. Тобто, чисто фізично тобі просто годами прийдеться іграти, апатися, щоб докачатися до там топ-100 якихось примерних. Просто года тратить на це. Тобто рейтинг в доті не має смысла. Дальше. Но це все проблеми такі, вони на поверхності, але вони не є основними, на мою думку. І зараз я розкажу, що крім цього можна було би поміняти, і гра б стала в рази лучше. І так, перше. <clears throat> Зробити відкриту систему трейдів айтемів. Просто зробити як CSGO. Що я маю в виду? Ось ми заходимо в інвентар. Ось о Dota, да, активний я игрок в Доту. У мене 800 предметів. Да, казалось бы, дуже великий інвентар, який я крутий игрок, скільки в мене всього є. А потім ми нажимаємо "можна продати", і тут всього лише 200 айтемів, а всього 800. Що це значить? Тобто почти весь мій інвентар, тобто на 3 четверті, да, забитий просто хламом, який мені не треба, я не можу з ним нічого зробити. От просто він є. Просто блок на трейді всіх айтемів, непонятно чого я не можу ширпотреб свій продати. Чого на ньому блок? От чого просто не розблокувати, то що от ми заходимо в КС, да? Да, тут менше айтемів, но не суть. Тобто любий айтем, який би він не був, я можу його продати. 40 копійок, 8, 10, та взагалі без разницы. Я просто хочу продавати все, що в мене є. Чого я не можу це зробити в доті як КС? Чого тут скільки всього бесполезного? Зачем воно мені? Зачем воно существує? Чого не знять просто блок з трейдів? Я не понимаю. Що це дасть? Ох. Дать гравцям продавати всі предмети свого інвентаря, оживити трейдинг. Да, це оживить трейдинг. КС, в принципі, як ігра стала популярна, чисто із-за того, що там вийшло обновлення з кейсами, і там можна було продавати свої скіни, і було багато скінів, все більше, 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 появився трейдинг, ну, торгова площадка в Стімі, це саме по собі, типа, доход приносить, ну, це ціла сфера. Чого не зробити те саме в Доті? В Доті колись можна було це делать, потім просто блок поставили. Сделали предмети ексклюзивні, потім зараз самі нарушили свої правила. Якісь предмети ексклюзивні до сих пор, якісь до сих пор нет.
Ну, то есть, в чому проблема оживить трейдинг в ігрі? Я не знаю. Плюс до цього всього зробити дроп шмоток після каток. Да, зараз після катки вам може з якимось шансом дропнуться якась шмоточка, але обычно це просто мусор, і ви її не можете продати. КС ви можете вибити шмотку, да, вибор там із чотирьох предметів раз в тиждень. Ну, якщо у вас Prime є чи щось таке, я точно не помню. Чого не зробити це саме в доті? Колись в доті падали аркани, і ти їх спокійно міг продавати. Чого не зробити це, ну, як зараз. От у мене в доті 7 аркан, тільки одну я можу продати. Тільки одну. І то із-за того, що мені її подарили. Типа, ну, що я не можу продати? Якщо я хочу. Да? От є аркана, а я не можу продати. Да, я получив її безплатно. Ну да, аркани, возможно, обесценятся. Ну, і що? Ну, зробіть трейдинг живим в ігрі. Ігра оживе. Уже одного пункта буде достатньо, щоб ігру почали грати. КС почали грати із-за скінів, в доту чого не можуть зробити так само. Я не знаю. І так, друге. Другий пункт. Це IceFrog пішов із доти в Deadlock. В принципі, хто такий IceFrog? IceFrog — це буквально бог в світі доти. Да? Тобто це людина, яка придумала доту, тобто він її создав, це, всі діла. Тобто був Warcraft третій, да, ігра отдельно. Там він іще з другими ребятами зробив свою кастомку, кастомну ігру Defense of the Ancient, да, 2003 рік, фіксуємо. Називалась Dota, якби все прекрасно було. Дальше. Ну, я просто розказую історію, щоб ви були в контексті. Дальше. Розділяється команда розробників, того що Valve замічає якби перспективну кастомку і думає: блін, надо делать з цього отдельну игру. Ребята, ідіть до нас, делайте игру. Ну, я не знаю, може, вони посварились, може, в них розійшлись там мнения, не знаю. Розділились розробники, одні пішли в лігу, другі пішли в доту. Виходить Дота друга. Це ще IceFrog її робить з командою. Прекрасно. Вообще дота ділиться на два етапи. Обычно на старому движке і на новому. Так само, ну, так називаемый патч 7.0.0. То есть абсолютно игра стає другой і вже появляється дота, яку ми знаємо. Dota 2. Виходить патч 2000 якому? Я не помню. 16, по-моєму. Да, виходить у 2016 році. Тобто людина займається, в принципі, ідеєю доти, дота, як сама ідея, вже більше 10 років на момент цього патча. І, як ви розумієте, людям свойственно вигорать. Собственно, IceFrog думає: ну, Все, я більше не можу. Собственно, що происходит? Він уходить в другу ігру. Чого? Бо чувствує себе зажатим у рамках доти, не може реалізувати всі свої фантазії. Тобто 10 років тебе заставляють, ти робиш, да, ти геній, да, ти бог просто, но ти хочеш делать щось друге. І він уходить просто делать другу ігру. Просто шутер. Що таке Deadlock? Deadlock — це шутер, но з елементами моба. То есть есть кріпи, да, біжуть по лініям, так само команда проти другої команди, можеш лісок там фармить. Ну, то есть, просто два жанри об'єднав. Це його фантазія, він хоче це делать. Що із цього випливає? Не виходять оновлення, які міняють правила гри. Тобто уходить главний розробник, ідейний геній просто, і очевидно, що його просто невозможно замінити. Із-за цього не виходять оновлення, які міняють гру. Що це значить? Формули фарма та кілів. Тобто правила доти остаються прежніми. Тобто, да, ви можете сказати, ну виходять же обновлення, міняють, патчі, всі діла. Да. Як би я міг це сравнити? То есть, да, карта у вас увеличується, ну, например, ну, шахматы, да? От шахматы 8 на 8, да, по-моєму, стандартна доска. І, допустим, от сделали її не 8 на 8 вам, а 10 на 10. Ну окей. Но ви граєте все так же пешками, там, да, якби слони, королі, королеви, да, все ті ж фігури, типа. Вони все так же так ходять, то есть конь, як ходив буквою Г, так він і ходить. Як собирав ти на фантомки там БФ, да, 10 років назад, так і зараз собираєш. Абсолютно нічого не міняється. Виходять аспекти, виходять, да, таланти, врожденні способності і тому подобне, но це всі ті ж фігури, понимаєте? На увеличеній доски шахматній. Це нічого не міняє. Бо нема главного розробника. Що із цього випливає, собственно? Играть в ігру стає менш цікаво. Играть по одним тим самим правилам з 2018-го більше 6 років вже, да, 7 считай. Ну, це скучно, людям надоїдає. Нові герої по старим правилам, це понятно. Онлайн гри стає менше. Тобто людям просто надоїдає, вони уходять, онлайн ігри падає. Дальше. Призові на турнірах зменшуються, тому що чого? Тому що призові на турнірах, тобто на інтернешнлі, завжди зависили від ігроків. Наскільки ігроки задонатять в Battle Pass, скільки і буде призовий. Тобто просто фізично нікому поповнювати призовий фонд. Що із цього випливає, коли маленький призовий фонд, розраби забивають на ігру, бо нема для кого старатися. Ну, то есть, а для кого старатися, якщо ніхто в нашу ігру не грає? А в ігру не грають, чого? Того що, а як узнать про ігру? Тобто у вас немає реклами, але до цього ще дійдемо. Бояться внести великі зміни, отсюди і появляється плюс-мінус одна броня. Тобто патчі — це буквально одних героїв метових міняють на других, або навіть не завжди. Просто плюс-мінус одна броня, плюс-мінус одна сила, і отак постійно просто одних мішають героїв туди-сюди. Хоча один герой може бути мертвим, неіграбельним абсолютно там года просто, а другий будь імбой. Дальше.
Це ми поняли. Ну окей. Ну, отак вони делають. А чого вони так делають? Чого? Це дуже просто. Політика Valve. Кожен працівник займається тим, чим хоче. Що це значить? От прекрасна компанія вважає, що в них просто може бути один працівник, і він може займатися всім, чим хоче. Що це значить? Сьогодні у них працівник може делать карту там в CSGO, да, розставляти камушки на міражі, а завтра може йти нового героя в доті придумувати. Тобто, отак це в них працює. Тобто, всі можуть займатися одним, всім такі: "О, нова ігра, і ще і з IceFrog работаем, будемо делать Deadlock". Делают Deadlock, там 30 тисяч онлайна, да, закритий бета-тест, патчі по 4 героя виходить, а потім онлайн 8 тисяч оказується. Чого так? Непонятно. Ну, видимо, Valve важніше. То есть, да, з 18 року делають Deadlock. То есть, да, IceFrog помогає в глобальному плані делать патчі, но він, коли це не твоя основна деятельность, ти не можеш якби сделать, ну, конфеточку, ну, як раніше. Ти не можеш цього сделать. Просто помагає. І за цього патчі плюс-мінус один. А все глобально, от, то есть, очевидно, що він придумував розширити карту. Він каже, до нього приходять і кажуть: "Блін, поможи, ми не можемо, ми вже не можемо, 5 патчей, просто плюс-мінус один, що нам делать?" Він каже: "Блін, та що, я свою ігру делаю, ну аспекти добавте там, я не знаю, врожденки", і вони такі: "О, кожному герою по два аспекта придумаємо. А Чену 5, а комусь не зможемо придумати, бо новий герой. А він, ну, типа новичок, і він буде без аспектів. І герої ходять без аганімів, без аспектів. Ну, то есть, просто цирк. Да, ось типічний работник Valve, кстати. Сьогодні поли миє, а завтра придумає, кому б забафать просто якого героя імбой сделать. Думає: ну, сделаю, наверное, аркану на вінгу, на Скаймага, буду со своей подружкой на своїх 2000 просто з прокаста керрі убивать на Скаймагі. Буду бігать з аркани, кайфувати, дуже класно. І івент ще до цього придумаю, який буде 9 місяців іти, а щоб проходити івент, треба буде іграти просто в доту, лутати жетони. Дуже інтересно. Так. Ну і ще одне. Типа маркетинг Valve. А що маркетинг, а його немає. Єдина реклама Valve — це завжди були призові на International. Тобто в Доті немає реклами. Ну, тобто, да, возможно, вона десь там в Steam висвічується в магазині на первих позиціях, но кому це буде інтересно, кого це заінтересує. Всегда призові на турнірах були супер хайпові, супер привлекало це внимание, це була їхня реклама.
Собственно, если б одна команда не виграла, типа 10-й International на 40 лямів не залутала, це б так не хайпануло, тобто це був просто огромніший інфоповод. І із-за цього в нашому регіоні, собственно, так і піднялась дота. Зараз би вона нікому не надо була, всі б в Китаї, наверное, в неї грали. То що. А зараз, типа, призові отакі, кого може заінтересувати ігра, який інфоповод вона може создати. Вони вже делають їх просто, даже не вони їх делають, вони просто дають ESL, по-моєму, вони делають всі ці турніри. Ну і призові, собственно, дуже смішні. А все чого? Чого призові смішні? То, що убрали Battle Pass. А чого убрали Battle Pass? Його убрали, щоб розтягнути якби контент на весь рік. Того, що от International ніби тяне одіяло на себе. І всім інтересний тільки інт, а весь год остальний нічого делать. Сделали павшу корону, типа, да, коронопад на 9 місяців. Дуже цікаво, спасибо. Угу. І удалили при цьому ще Battle Pass. Які последствия цього? Я думаю, в принципі, понятно. І отсутствие рекламы. Ну окей, не хочуть вони рекламировать. Допустим. Итак, последнее. Це відсутність конкуренції. Що я имею в виду? У Valve немає конкуренції конкретно в сфері лаунчерів для ігор. Що це значить? От є Epic Games, да? Це теж якби лаунчер, но він вам надо тільки, якщо ви хочете грати в Fortnite, либо, не знаю, безплатно роздавали GTA, і ви в неї граєте там. Тобто у Valve немає конкуренції, вони абсолютний просто мастодонт на ринку лаунчерів. Тобто це топ-1. У них немає конкурентів. А ігри для них, собственно, не являються пріоритетом. Так було колись, але не зараз. От подивіться на цього чела. Да, він геній, очевидно, філантроп, мільярдер, криптобізнесмен. Но він іграми горів раніше. Тобто, да, може, в году 2000, да. Правда, вони делали ігри, делали Half-Life, там Portal, і просували їх через свої лаунчери. Тобто, щоб поіграти в ігру, скачайте лаунчер. А вже в лаунчері ще там ігрульки наші, або чиїсь ігрульки, і отак вони і продвигали свій лаунчер. Отак він став топ-1. Ігри, тобто, колись були для них в пріоритеті, щоб розвивати лаунчер, розвили лаунчер, все, тепер він на них працює. А серед ігор, ну що, ну вони займаються КС-кою, но КС абсолютно не є для них пріоритетом. Тому що, я не знаю, вони з торгової площадки, мені кажеться, в день заробляють більше, чим, не знаю, чим Дота за рік. То що, ну, з кожної мікротранзакції, да, де тут кожної мікротранзакції, яка совершається на ринку, іде їм процентик. Тобто тут страшно представити, які суми крутяться. То есть зачем заниматься чимось, если все, у нас есть магазин і другі ігри, і хай налог просто оттуда нам іде, нам вообще нічим не треба займатися. Просто по старій пам'яті, мені кажеться, оці три уборщика делають доту.
CS, да, естественно, вони вміють делать. Це єдине, що у них є із правда того, що у них получилось развить кіберспорт, там, всі дела. Valorant абсолютно не является для них конкурентом в сфері ігор конкретно, да? Сравнюючи з CS. Чого? У них просто різні аудиторії, CS — це просто мастодонт, я не знаю, вона десятками років розвивалась, її невозможно переплюнути. І так само можна сказати і про, собственно, LoL, то есть Dota абсолютно не конкурент LoL. LoL це просто, ну подивіться, це просто монстр, це просто всесвітній гігант, а Dota це іграється лише в нашому регіоні, чистий за победы Team Spirit на 10 інті. Все. Так само і CS не противник Valorant, то есть CS хаває Valorant, LoL хаває Dota. Все. Ну і в принципі ігри для них не є пріоритетом. В принципі, це все. Дуже багато інфи розказав, дуже швидко, дуже ужато. Не знаю, питався щось якось розказати. В принципі, очевидно, що невозможно розказати всю історію Steam, Valve, Габена, да? Це все дуже багато інформації, но вкратце я попитався, типу, об'яснити, що не так з дотою, що можна зробити лучше. Очевидно, що якщо б вони хотіли, вони б цим займалися. Для них Dota не є пріоритетом. Зачем работать над Dota якось сложно, щось там балансить, коли можна над CS і так удачним продуктом, або розрабатувати щось нове, і тим більше з якимось крутим розробником. Тобто, очевидно, у них свої пріоритети якісь, і я їх прекрасно понимаю. Но хотілося б, конечно, щоб Dota була лучше. Ну, от на цьому, в принципі, і все, я думаю. Make Dota Great Again. В принципі, це все, що я можу сказати вам. Іграйте в Доту, кайфуйте. Ну, а я не прощаюся, кажу вам, в принципі, до побачення, до следующего відоса. В принципі, все. Йоу, давайте, короче. Ой.